Так, усім доброго дня. Вирішила вам показати, який буду готувати обід для своїх рідних. <clears throat> Так, вибачаюсь, включу світло, щоб краще було видно. Вже зараз не буду так бликати, але буду бачити. Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі. Всім, хто переглядає мої канали, і підписані, не підписані. Хто не підписався, прошу підписатися. Буду дуже вдячна. І почнемо. Що нам треба? Капуста. Капуста в мене зимова. Можна свіжу, вже є. Яйця. Це у мене цибулька морожена, морква морожена, можете свіжу. Все можете давати свіже. Тут в мене сіль, фарш свиний, терта булка, сушені помідори. Можете спеції будь-які. І можете ще дати, можете дати ще чесничок. Я просто зараз його полуплю, бо забула. І будемо давати чесник. Можете не давати. Так, мені один зубчик чесника хватить. Мені більше не треба. Так, що ми робимо? Так як у мене капуста зимова, треба залити її кипятком. Але ненадовго. Так. Так, і ще раз. І ще раз. Я маю тут дуже-дуже гарячу воду. Таку дуже гарячу. Якщо ви маєте свіжу капусту, то не треба це робити. О. Чути, вона робиться м'яка, а вона зараз пропариться. Відповідно, ви розумієте, що вона як пропарилася, вона тепла, то вона робиться м'якша. О, бачите вже? Я її порізала такою, посікла, сікти треба якнайдрібніше. У мене є така, е, чистити картоплю з одної сторони, а з другої сторони можна сікти цей. Ото, що чистити картоплю, корейську моркву. А то, що отою стороною, що чистити картоплю, я тою стороною і натирала її. Так, що робимо? Тепер нам треба її забрати. Бачите, вона вже така гарна. Забрати.
Сюди. Відповідно, треба, щоб вона вистигла. Я не буду її робити, щоб ставити, щоб вона стигла, тому що у мене морква морожена і цибуля зелена морожена. То за що цього? Вона дуже гаряча. Пече в руки, а я взяла рукавиці зато. Бо так я би без рукавиць, то точно би це не робила. Бо дуже гаряче. О. Так. Ціджуємо. Ну, це виловлювати вже так не буду. Дуже. О, почалося. Так. О, це. Це я забираю. Це забрали. Капусточку поставимо сюди, аби було видно. Кидаю сюди моркву. О, бачите, морква морожена. За що це і морква? О. Вона зараз в мене вистудиться. Даю сюди цибульки. Цибулю можете давати свіжу, ну, ви зрозуміли, не піря, а таку свіжу. Це все вимішуємо акуратно. Так. О. Так. Сюди кришу чесничок. Ну, на чотири частинки. І просто отак. Без, не, не терти нічого. Хочете, можете терти. Я не хочу терти. Я його хочу так. Так. Перемішати гарно. Солимо. Даємо сюди фарш. Так, фарш. Дали фарш, яйця і сухарі. За що сухарів воно е, Тягне вологу. І даю сушений трошки помідор. Ви можете приправу будь-як давати. Може, маєте сушений чесник. У мене закінчився просто. Це все вимішую. Я зараз цю лампочку, як я її двину. Добре вимішуєте це все. Має бути таке все змішане. Гарно. Капуста вже холодна у мене. За що тої цибулі і за що е, цього. О. Зараз ще, певне, дам трохи сухариків, е, бо воно таке. Я дивлюся, що воно буде мати. Дивіться, рецептуру я вам просто напишу, що я давала. Скільки чого я давала, я писати не буду, тому що ви будете собі підлаштовуватися під свою форму, в якій ви будете робити. Ви можете робити в більшій формі, можете в меншій робити. Пропорції. Хочете менше м'яса, можете взагалі фарш не давати. Взагалі можете не давати. Можете робити лише... Та що ж таке? Можете робити лише е, просто з капустою. Це вже як ви хочете. Так. Буде такий обід, зробимо соус до цього. О, і буде такий. Думаю, мало би бути смачно. Щось я таке собі не думала. Вже не знаю, знаєте, з тією їдою катастрофа. Так. Пробую на сіль. Нормально. Так. І викладаємо.
Ось так. Так, все. Ставлю в духовку при сто вісімдесят на сорок хвилин. Накрию, накрию, систему, геть уже. Накрию фольгою. Накрию фольгою, а потім під кінець вже пропечеться, то зніму. А можна не знімати. Так, плотно закриваємо. Так що отак. Все, спечеться, підключимося. Так, дивіться, спеклося вже. Гаряче парує. Що я роблю? Я хочу протерти кусочком сиру. Ви можете цього не робити. Можете ще, я зняла трошечки воно, бачите, чутечку. Я не хотіла, щоб воно мені сильно е, румінилося. Ви можете собі зарумінити сильніше. Просто. Я просто притру сир і все. Воно гаряче, сир зараз робиться м'який. І все. Я маю соус грибний до цього, такий сироїжок. Я зробила. Отак.
Зараз виберемо на тарілочку. На тарілочку. І будемо з вами пробувати. Так, тарілочка є, ножик є, вилочка. І зараз будемо пробувати. Так, ще, щоб вибрати, певно, візьму якусь лопатку. Ви можете притерти сиром і ще раз в духовку. Я не хочу. Просто. Так, зараз минутку. Береться воно ідеально. Так. Обійшлися без лопатки. Я дам чуть соусу. Чуточку. О! І будемо з вами пробувати. Соус у мене грибний з сироїжок. Ну, гаряче. Дуже. М-м-м. Смакота. Але смачно. М-м. Можете робити просто з сметанкою, дати чесничку до сметанки. Теж можете зробити таке, такий соус. Ну, дуже смачно. М-м. Дуже смакота. Шкода, що нема оператора, би мене зняв, як я смакую. Так що беріть, пробуйте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся, хто може забув десь підписатися. Бажаю всім миру, злагоди і добра. І до нового відео.